Доброго дня, шановні друзі. У нас зараз чергова школа по Доброго дня, шановні друзі. У нас чергова школа по здоров'ю. Буде сьогодні цікава, незвична. Я думаю, що кожен з вас багато для себе візьме. Я з задоволенням також буду слухати. Це біоактивні точки. От біодобавки ми вже дуже добре все знаємо. От біоактивні точки, що це таке, яке вони значення мають для нашого організму, розповідь, розповість сьогодні подвійний діамантовий директор, а також людина, фахівець своєї справи, лікар, яка весь час, коли готується до наших шкіл, перелопачує кучу матеріалу, хоче донести і з наукової точки зору нам матеріал, і так, щоб нам було доступно і зрозуміло. Зустрічайте, Ковальова Тамара Павлівна. Вам слово.
Добрий вечір усім.
Добрий вечір.
Алла Миколаївна, мене видно добре чи ні?
Добре видно, да, добре видно.
Так, у мене щось трошки так. Перед тим, як розпочати свою школу по такій цікавій темі, я хочу розповісти своє враження від вчорашнього дня. Можливо, багато хто із вас знає, що вчора був день, який називається Екадаші. Ну, я знала і раніше, але я не дотримувалася і, ну, те, що, от, допустим, в цей день потрібно робити, я якось не реагувала. Ну, а вчора е, я цей день відсвяткувала, можна так сказати. Що це за день? Екадаші в переводі це одинадцять. Це одинадцятий день після нового місяця, і також іще одинадцятий день буде після від повного місяця. Це такий день, коли йде очищення, самоочищення фізичного тіла, енергетичного тіла, кармічного, спалюється погана карма. От, і в цей день бажано або на дієті бути, або взагалі краще голодувати, пити тільки воду. Ну, можливо, і суха дієта.
І от вчора я витримала цей день вперше і хочу сказати, що ну, я б радила кожному це зробити. По-перше, не, не було ніякого там чи головні болі, чи якогось розбитого такого стану. Все було е, самопочуття добре, фізичне, е, фізичну роботу робила, все нормально. І, але на другий день, от сьогодні, була просто така дуже приємна легкість. Що дають ці такі дні? Очищення і фізичного, і енергетичного тіла, і також це день, коли легко це зробити, от, <laughs> бо ну, наважиться на таке, і це не, не кожному вдається, а от якраз природа цьому, так скажемо, допомагає. Тому ці дні, якщо хто дотримується, він розуміє, якщо не дотримується, можна спробувати кожного місяця, це по два дні, і таким чином це і самоочищення організму, і також, коли є такі захворювання або профілактика таких захворювань, як аутоімунні захворювання, коли чрезмірно активна наша імунна система. От. Ну і також приводиться в норму вуглеводний обмін, жировий обмін, от, самопочуття краще є, з'являється такий спокій, ну, можливо, навіть, знаєте, проходять такі емоції. Ну і ще хочу поділитися таким результатом нашого, нашого нового препарату, який називається антистрес. Нагадаю, що до його складу входить в основі гамма-аміномасляна кислота, яка є гальмівним нейромедіатором, а це дуже добре знімає нервове навантаження, напругу психологічну. І є також, до складу входить амінокислота тіанін, яка покращує сон, вітамін бе шість, звіробій, як природній, природний антидепресант. Ці препарати, цей препарат, він змінює нашу реакцію на всякі провокації такого плана психологічного, гармонізує нервову систему. І останнім часом я чомусь прийшла до такого висновку, що дуже часто виникають конфлікти від неправильного тону між партнерами, між чоловіком і жінкою. І це може послужити ось таким негативним пусковим механізмом для серйозного конфлікту. Тому, щоб люди могли себе контролювати так, як би їм хотілося у стосунках, От, я рекомендую кожному пропивати цей м, такий чудодійний препарат. Я п'ю одна вранці натощак і дві перед сном за годину або за півгодинки. Дуже хороші результати у нас є, саме більше ми його заказуємо, так що люди теж бачать результати. Ну і першого вересня ми відзначали День знань нашим вчителям, наставникам. Це Ніколаєва Алла Миколаївна і Михальчук Євгенія Григорівна. Ну, це, знаєте, наші вчителя від Бога, але це наше також і спільне свято, тому що ми навчаємося також. І, як сказав Генрі Форд, кожен, хто перестає вчитися, старіє, неважливо в двадцять чи вісімдесят років, а хто продовжує навчатись, залишається молодим. Тому я всіх вас, хто навчається, вітаю із цим святом і із молодістю. Ну, а тепер переходимо до нашої теми біологічно активні е, точки. Уже у нас є, ми знаємо, біологічно активні добавки, з якими ми працюємо, маємо дуже хороші результати. І е, тепер іще прийшов час, щоб ми більш детальніше узнали і про такі, е, механі... такі засоби допомоги собі. Їх ще можна назвати акупунктурні точки. Це ділянки на тілі людини, от, або, можна сказати, такі секретні кнопочки, які зв'язані з внутрішніми органами або системами. Ці точки реагують на зміни в органі, в органі або в системі і допомагають розпізнати дисбаланс і допомогти іще до хвороби, тобто зробити і профілактику. Таких точок сотні, дехто говорить п'ятнадцять тисяч, дехто говорить півтори тисячі. Вони знаходяться по всьому тілу, на обличчі, голові, на руках, ногах, підошвах. І ще можна сказати, що це ділянки на шкірі з підвищеною чутливістю і тісно зв'язані з системами та органами нашого організму. Як ми, ми їх можемо відчувати?
Ну, якщо знаємо вже, де знаходиться ця ділянка, по таким характерним відчуттям, як тепло, пульсація і така е, легка, тобто приємна якась болючість, біль. Е, це вже може бути індивідуально у кожної людини. Е, ці е, точки, вони в основному е, нам потрібні для самодопомоги і профілактики. Але коли вже є хронічні якісь проблемки, тут потрібно ще е, такий е, комплексний підхід. Ну і як швидко можна досягнути бажаного результату? Іноді це е, настає е, результат бажаний, людина бачить і через одну хвилину. Іноді потрібно курс один або три рази на день, декілька днів. Тіло, для тіла потрібне, потрібен час, а ось така регулярність дає накопичувальний результат. Ну і обережно потрібно працювати з біологічними активними точками при вагітності, при високій температурі, ну і коли є, можливо, гострі якісь травми. От. Дехто може заперечити, чи ем, кожен це може зробити, а вдруг не точно знайду цю точку і не буде ефекту. Насправді зона попадання – це від п'яти до десяти міліметрів. Тобто, коли е, є така, ну, в медицині е, напрямок рефлексотерапії, то там е, і голочкою проколюють, там потрібно знати точне розташування цієї точки. А от коли вже ми масажними рухами, там, чи пальцями надавлюємо, чи спеціальним приборчиком, наприклад, руч, такою як ручка, то такої точності не потрібно. Ми шукаємо орієнтир даної точки і підтверджуємо своїм відчуттям. Це, як я вже сказала, тепло, пульсація може бути і легенька така біль. Біологічно активні точки працюють не ізольовано, вони об'єднані в цілу систему каналів. І якраз через ці канали проходить енергія, яка живить весь організм. І в китайській традиційній медицині цю енергію ще називають енергія ЦИ. Надавлювати і масажувати
Це в мене тільки не чути, чи у вас, друзі?
Мене теж не чуть.
Угу. Значить, Тамари Павлівни трошечки, мабуть, десь завис інтернет.
Алла Миколаївна, <clears throat> я хочу сказати за антистрес, я сама його не вживала, але у мене є один мужчина, який дуже стресує, і він спробував цей препарат.
Почекай. Угу.
І що він говорить?
Так.
Що, <clears throat> каже, таке було дивне відчуття. А яке, <laughs> кажу, це дивне? Каже, просто моя реакція на события.
Угу.
Каже, <clears throat> там, де якби я психонув, побіг, ну, в такій ситуації, то, каже, коли випив антистрес, в мене каже, взагалі, ну, не то, що стресонув, а адекватно міг дати відповідь, ну, на якісь там не, ну, незручні там питання або, можливо, якусь агресію від когось, розумієте?
Угу.
Каже, я б, може, психонув би і втік би, а то, каже, спокійно дав відповідь. І, каже, таке відчуття, вроді би, ну, от, аж щасливий був.
<laughs>
Що зміг, ну, справився зі своїми емоціями, понімаєте?
Угу.
Так, каже, дуже цікавий такий, такий стан, ну він ще тільки почав пити, ось, можливо, тиждень він п'є. Ну, подивимося, як він проп'є цілу баночку, що він буде відчувати.
Це супер, коли вже ще тільки почав пити і вже такі відчуття. Це дуже класно.
Ну да, в нього там начальник, він каже, він дуже його, ну як, ну, ну він непоганий начальник, але ну достає його. Ну, може, в якійсь справі достає, розумієте?
Ну,
То каже, я завжди психував, сердився, злився, побіг, прибіг, а то став адекватно, не сержусь, нічого, дав йому відповідь.
ну да. Угу.
Каже, дивуюся в своїх емоціях, дивуюся, каже.
Супер.
Ну, це тобі, а це такий антистрес. Так що, <clears throat> може, ще хто кому треба буде, хай спробують.
Угу. Да, закуплюйте, да, обов'язково, бо як піде молва, то дуже швидко в нас розкупається все. Світлана Васильівна, зв'яжіться, будь ласка, з Тамарою Павлівною, дізнайтеся, що там. Вон.
Угу, добре.
Угу. Е, Що я хочу сказати, що я, коли появився у нас вітамін бе три, потім появився таурін, А, антистрес, а потім таурін. Я все купила, тому що я люблю, ну, користуватися і зразу знати, що людям розказувати. Але вітамін Б три появився першим, і антистрес, я думаю, не буду ну, якби з'єднувати одне з другим, просто відчую, як на мене вплине вітамін Б три, потім таурін, потім антистрес і так далі. Ось, і те, що сказала Світлана Анатоліївна зараз, я зрозуміла, що дійсно, от як можна ну, відчути, да, такі, ну, протистресові засоби. Це ж треба, ну, певний час і так далі. І от я коли почала пити вітамін Б три, я його вже практично допиваю, у мене там залишилося зовсім мало, от уже там чуть-чуть на дні залишилося. От, то е, оцей ефект накопичення, коли він впливає на нервову систему опосередковано, а потім я ще, крім вітаміна Б три, додала таурін. Ну, таурін я недавно п'ю, антистрес просто я забула в Києві, я зараз у мами. То я зараз п'ю таурин, я тільки почала пити, і допиваю вітамін Б три. <clears throat> І у мене також така ж сама, знаєте, реакція наступила, що я на оце, що літає, да, я зараз набагато спокійніше реагую. І коли ти <clears throat> стресуєш, ти е, розумієш, що не завжди ти можеш влучно сказати, не, не завжди ти можеш в той момент е, стримати себе, коли саме якась така ситуація, от, і таке інше, то е, приймаючи вітамін Б три і додавши таурін, я замітила, що я дуже спокійно ставлюся на всі ці ситуації. І в мене, якби, знаєте, є такий запас, е, в чому, що я не зразу реагую, а в мене є запас подумати. І коли у мене була така стресова ситуація сильна, ось я все випила по два. Два таурина, два вітаміна Б три. І буквально я е, кажу, що ситуація серйозна була, я хвилин п'ятнадцять полежала, і просто таке відчуття, коли я лежала, е, відпускає, знаєте, якесь таке, як ніби якийсь внутрішній масаж відбувається. Я не можу навіть вам об'яснити, але, ну, можливо, навіть це можна порівняти, знаєте, коли сильний зубний біль, а потім ви якусь пігулку випили, воно відходить, отак легше, легше стає. Можливо, навіть з цим можна порівняти. От, і я просто зрозуміла, знову ж таки, наша Тамара Павлівна, вона завжди говорить, що коли ситуація серйозна, то не можна профілактичну дозу приймати.
Тоді треба все збільшувати. І я думаю, що організм зайвого не візьме, він візьме стільки, скільки потрібно. І от саме дійсно на ці моменти звертати увагу, раз ми вже зачепили. А антистрес мене чекає в Києві, я в суботу їду вже на Київ, то я вже почну його пити, бо вже вітамін Б три допила. Тому теж <laughs> поділюся на якихось із наших шкіл, як це все відбулося. Ну, але в нас тема активні точки, і будемо чекати підключення, підключення нашої Тамарочки Павлівни. Я думаю, що там уже щось у неї виясниться зараз. Хочу сказати про ці активні точки, взагалі, що це, ну, як для мене, я, ну, якби не так сильно вивчала цю тему, але якщо взяти нашу діагностику, вона також складається із, ну, основа її закладена в ній, це акупунктурні точки. І коли нажимає лікар, знає, наші лікарі знають, на які точечки нажимати, висвічується через проводочки, да, на екрані комп'ютера висвічується стан нашого організму. І це ще, ну, ця акупунктурна така методика була відома ще на початку двадцятого століття. І коли почали вивчати, то виявляється, так як казала сьогодні Тамара Павлівна, що точки, от я вам просто їх хочу показати, в мене зараз зроблю демонстрацію екрану. Так, зараз одну